Виконуємо номер тисяча двісті тридцять три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь і дві системи. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, помножимо п'ять на кожне з чисел в дужках. Отримаємо п'ять ікс відняти десять. Помножимо на три кожне з чисел в дужках, буде три ікс додати дев'ять, а в правій частині на дванадцять, дванадцять ігрек додати тридцять шість. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без змінної в праву. Отримаємо п'ять ікс відняти два ігрек дорівнює мінус один додати десять. три ікс відняти дванадцять ігрек дорівнює тридцять шість відняти дев'ять. Зводимо подібні доданки у правій частині. Мінус один додати десять буде дев'ять. тридцять шість відняти дев'ять буде двадцять сім. Ну, тепер, як бачимо, у нас немає протилежних коефіцієнтів, тому помножимо перше рівняння системи, обидві його частини на мінус шість. Отримаємо мінус тридцять ікс додати дванадцять ігрек дорівнює мінус п'ятдесят чотири. Друге рівняння переписали. Як бачимо, тепер у нас коефіцієнти при зміні y протилежні числа. Тому додаємо по члену рівняння системи. Отримаємо мінус тридцять ікс, додати три ікс, додати дванадцять ігрек, додати мінус дванадцять ігрек, дорівнює мінус п'ятдесят чотири, додати двадцять сім. тридцять мінус тридцять ікс додати три ікс буде мінус двадцять сім ікс. дванадцять ігрек додати мінус дванадцять ігрек буде нуль. Мінус п'ятдесят чотири додати двадцять сім буде мінус двадцять сім. Ну, а тепер поділимо на мінус двадцять сім. Мінус двадцять сім ділимо на мінус двадцять сім, отримаємо один. Підставимо знайдене значення змінної ікс один у перше рівняння системи, ще не множене.
Х дорівнює один, п'ять множимо на один, відняти два ігрек дорівнює дев'ять. Переносимо п'ять у праву частину, мінус два ігрек дорівнює дев'ять відняти п'ять. Х дорівнює один, мінус два ігрек дорівнює чотири. І тепер поділимо на мінус два. Х дорівнює один, y дорівнює чотири ділимо на мінус два, отримаємо мінус два. Записуємо відповідь один і мінус два. Друга система. Також розкриваємо дужки в кожному зрівнянні. чотири множимо на а, чотири а, чотири множимо на два б, додати вісім б. Множимо на сім, три множимо на сім, двадцять один а, мінус три на чотири, двадцять вісім б, додати три б дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. чотири а відняти п'ять а, це буде мінус а, додати вісім б дорівнює нуль цілих чотири десятих. двадцять один а переписали, мінус двадцять вісім б додати три б. Отримаємо мінус двадцять п'ять б дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Тепер помножимо обидві частини першого рівняння на двадцять один. Отримаємо мінус двадцять один а додати двадцять один множимо на вісім на двадцять це сто шістдесят, да на один вісім, сто шістдесят вісім. І двадцять один множимо на чотири, це буде вісімдесят чотири, відокремлюємо одну цифру комою, вісім цілих чотири десятих. Друге рівняння переписали. Тепер, як бачимо, коефіцієнти при зміні а у нас протилежні числа, тому додаємо почленно рівняння системи. Мінус двадцять один а додати двадцять один а, сто шістдесят вісім б додати мінус двадцять п'ять б і вісім цілих чотири десятих додати п'ять цілих дев'ять десятих. Мінус двадцять один а і двадцять один а це буде нуль. сто шістдесят вісім б додати мінус двадцять п'ять б, це буде сто сорок три б.
вісім цілих чотири десятих додати п'ять цілих дев'ять десятих отримаємо чотирнадцять цілих три десятих. І тепер поділимо чотирнадцять цілих три десятих на сто сорок три. Отримаємо b дорівнює нуль цілих одна десята. Тепер підставимо знайдене значення змінної в b у перше рівняння. І знаходимо відповідне значення змінної а. B дорівнює нуль цілих одна десята мінус а додати вісім помножити на нуль цілих одну десяту дорівнює нуль цілих чотири десятих. вісім помножити на нуль цілих одну десяту, це буде нуль цілих вісім десятих. Ми зразу переносимо праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо b дорівнює нуль цілих одна десята, а мінус а дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих. Ну і нам залишається поділити на мінус один, b дорівнює нуль цілих одна десята, а а дорівнює нуль цілих чотири десятих. І запишемо відповідь. нуль цілих чотири десятих, нуль цілих одна десята. Номер тисяча двісті тридцять три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.